Усіх вітаю, на зв'язку Юдзі. Зараз хочу показати вам топ-5 способів, як заробити гроші на сервері майнкрафтер in UA. Перший спосіб — це ви підходите ось сюди, клікаєте на цю людинку, ось, вибираєте шахтара, потім прописуєте команду kit і берете оці ось два старт кіта, і потім біжите на автошахту. Ось, перед цим ви повинні обов'язково взяти шахтаря та отак почати копати. У вас там буде два кам'яних кайла та два кам'яної сокири. Дві. Ось так ось добуваєте і, по-перше, ви получаєте ресурси. З автошахти це дуже вигідно. По-друге, ви отримуєте гроші з того, що добуваєте ось це ось все. Ось. Другий ж спосіб — це писати повідомлення про те, що ви будете працювати за гроші. Плюс-мінус виглядає ось так ось. Сума, допустим, 10 тисяч, да? І нажимаєте Enter, відправляєте повідомлення. Це з знаком оклика ви будете писати у глобальний чат. Якщо без нього, тобто просто писати, це буде локальний чат. І вас почують лише ті, хто знаходиться у радіусі 100 блоків від вас. Третій спосіб, тобто топ-3, це просто ви пишете команду RTP, добуваєте всякі там ресурси, тобто, наприклад, дерево там, да? Можна ще піти у шахту, добути кругляк, потім з цього дерева скрафтити верстак з кругляку, зробити пічку, Ось. Запихнути туди дерево, накопати піску. Тільки б я б вам радив робити так, щоб це все було незамітно. Тобто там потім, да, закрити, наприклад, якось землею. Ось. Так от. І поставити переплавлятися пісок та потім отримати скло та продати його на ах. Ось. Як продавати ресурси на ах, пишете ах sell та ціну. Тобто, наприклад, ось так. Все елементарно просто. Топ-2 рахується, наприклад, перепродаж. Тобто ви пишете команду, яка відкриває вам аукціон, купляєте якусь річ, допустимо, ті самі пляшки чарів, продаєте. От купляєте за 3840 за стак, продаєте за 4000. Буде не дуже багато, але все ж таки ви трошки, но заробите. Але можна суму робити більше. Але якщо вона буде, чим вона більше, тим менший шанс, що у вас куплять цю річ. <clears throat> І топ-1, мабуть, я віддам фермі. Бо доволі таки багато грошей. Ось. Допустим, я йду на спавн, да, показую вам все. Вибираю цю ж саму людину. Вибираю фермера. Потім, ну, можна за допомогою RTP пошукати трошки біом джунглей. Тому що іменно там водяться джунглеві дерева, на яких ростуть какао-боби. Це заняття буде дуже довгим, я вам скажу. Та ще Не тільки довгим, але ще затратить вам багато й багато їжі. <coughs> От. Допустимо, джунглі я знайшов все ж таки. Зрубаю там одне дерево, да. Можна ще навіть трошечки ростків, паростків зібрати, щоб тоді ви розмножували вже ці дерева. Ось. От у мене є вже один паросток, да, я його забираю. Потім можна, якщо командою shop, якщо не помиляюсь. Ага, да, ось купити. Неможливо купити. Ну, тоді вам треба буде ще трохи пошукати какао-боби. У мене вони, звісно ж таки, є у інвентарі. Тому я просто будую ось таку маленьку ферму. Потім, якщо у вас є кісточки, то можна з допомогою кісточок ось так ось розмножити ці какао-боби. Та вже максимально ось так ось заробляти гроші з продажу тих самих какао. Ну, точніше, ви будете заробляти за допомогою того, що ламаєте та знову ж таки садите ці какао-боби. А потім можна, от як ви вже назбирали багату кількість цих какао-бобів, можна просто прописати команду SellGUI, запихнути туди какао-боби і продати. Ви отримаєте небагато, але все ж таки гроші. І запам'ятайте, більша частина у вас буде зароблятися якраз таки з того, що ви будете збирати іменно. Ну і не така велика, але все ж таки кількість грошей, коли ви будете ламати, точніше засаджувати, знову ж таки засаджувати ці какао-боби. У мене все. Всім гарного дня, вечора, ранку. Не знаю, коли ви там дивитесь. Ось. Але вам гарного часу. Бувайте!